Задля розвитку місцевих громад в рамках проєкту «Підтримка захисту осіб з інвалідністю на деокупованих територіях» протягом серпня благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» провів конкурс грантів. Це стало можливим за підтримки Українського гуманітарного фонду. Загалом надійшло 28 заявок від благодійних фондів та громадських організацій. За результатами конкурсу 5 проєктів будуть профінансовані на суму до 150 тисяч гривень кожен. Ініціативи різні, зокрема, це створення простору первинної психологічної допомоги для людей з інвалідністю та ВПО, надання консультативних послуг батькам дітей з аутизмом, профорієнтація молоді з аутизмом, створення збірника казок з мінної безпеки для малечі. А в одній з громад на базі сільської бібліотеки облаштують безбар'єрний хаб. Навчатимуть тих, хто цього потребує, користуватись комп'ютером.
Долучити мешканців Михайло-Лукашівської громади, всіх без винятку, тобто всі верстви, і вразливі, і звичайні люди, щоб вони могли прийти до бібліотеки, на основі якої ми обладнаємо безбар'єрний хаб, який ми назвали «Острівець добра». Це була ініціатива саме бібліотекарів, і нам дуже сподобалася ця назва. Люди зможуть прийти, отримати інформацію, бо ми обладнаємо джерелами інформації, і спеціаліст з цифровізації буде на протязі проєкту та до кінця поточного року консультувати мешканців громади, які захочуть отримати такі консультації.
Ми будемо підтримувати ці проекти, будемо навідуватися до них, перевіряти, на якому етапі зараз йде реалізація. Така можливість для громад підсилити свою спроможність і соціальну відповідальність.